Всім привіт! Ви на каналі Кіно в Хату. І сьогодні я для вас перекажу фільм «Стіна» 2017 року. Фільм традиційно починається зі знайомства з головними героями – сержантом Аланом Айзеком та штаб-сержантом Шейном Меттюсом. Вони слідкують у прицел снайперських гвинтівок. Надійшло повідомлення, що робітники, які прокладали нафтові труби, померли не своєю смертю. Це робота ворожого снайпера. До речі, всі події розгортаються в Іраку. Саме тому наші хлопці тут. Між вояками відбувається діалог. Шейн вважає, що ворожий снайпер вже пішов, а ось Алан вважає інакше. І саме Шейн вирішує перевірити свою гіпотезу. В цей же час Алан намагається полагодити приціл, який йому дістався від полеглого товариша. В цей же час Шейн підходить до авто, де розуміє, що працював профі. І як тільки штаб-сержант починає повертатися на позицію, отримує кулю від ворожого снайпера. Алан намагається допомогти, проте нічого не виходить. Снайпер ще й рацію пострілом пошкодив. До речі, окрім Шейна, кулю ловить і Алан, але лише в коліно. Це йому дозволяє сховатися за невеликою стіною. І поки Шейну ну дуже погано, Алан намагається перетягнути ногу жгутом. Після Алан намагається викликати допомогу, але ж рація не працює. Це все ворожий снайпер. Головний герой намагається зрозуміти, звідки ворожий снайпер веде вогонь, а тому дістає цеглину зі стіни. Алан намагається підтримати Шейна, проте сержант вже відправився на той світ. Через деякий час Алан вирішує дістати з ноги кулю, що й робить. Вивчаючи кулю, він розуміє, що вона натовська, а тому снайпер 100% проходив навчання в Альянсі. І з цими думками головний герой вимикається. Через деякий час Алан приходить до тями і чує в навушник голос. Людина на тому боці починає розпитувати про позиції, позивні і так далі. Головний герой розуміє, що ця людина на зв'язку – це і є ворожий снайпер. В свою чергу снайпер пропонує пограти в гру. Якщо Алан відповідає на запитання, то Шейн залишається з лицем та головою. Звісно ж, Алан погоджується. Паралельно з грою Алан намагається розрахувати позиції ворожого снайпера, і це приблизно виходить. З розмови з ворогом головний герой розуміє, що він раніше був гарним хлопцем. Проте, як тільки но черевик американського солдата встав на землю його країни, він взяв в руки гвинтівку. Трохи згодом Алан бачить полеглого солдата, в якого є вода та рація, але він не наважується підбігти до полеглого. Ще трохи згодом ворожий снайпер говорить, що навмисно стріляв Алану в ногу, треба ж будувати якось дружні стосунки. Далі Алан розпитує снайпера про його гвинтівку, а також з'ясовує, скільки набоїв залишилось. Хоча, отримавши цю інформацію, вона ніяк не допомагає. Ще трохи згодом головний герой намагається виманити ворога. Це він робить за допомогою пугала. Але ворог не тільки не клює, а ще й сміється над Аланом. Починається піщана буря. Це природне явище допомагає головному герою перебігти до полеглого та заволодіти його майном – водою, їжею та рацією.
Поївши і напившись, Алан намагається скористатись рацією, проте і вона не працює. Тим часом розмова Алана та снайпера продовжується, але в цей раз хтось намагається доєднатись до діалогу, і цей хтось – штаб-сержант Шейн. Шейн надає корисну інформацію Алану, а саме де знаходиться ворожий снайпер. І поки Шейн намагається доповзти до гвинтівки, Алан своїми розмовами намагається відволікти ворожого снайпера. Але ж ворог не дурний і помічає рух Шейна. Ну а далі снайпер стріляє декілька разів Шейна, і той вже 100% відправляється на той світ. На тому діалог між ворожим снайпером і Аланом завершується. Алан вирішує дістатись до рації Шейна, і це в нього виходить. По рації він чує, що снайпер викликає допомогу. Типу таким чином він заманює солдатів в мишоловку, а потім ліквідовує їх. І це, до речі, не в перший раз, судячи по ліквідованим. Ця ситуація відправляє головного героя в депресію, і він вимикається. Через деякий час Алан знову приходить до тями. Він чує, що десь летить гелікоптер. Алан розуміє, що хлопці можуть потрапити в пастку. Тому він ламає стіну, цілиться та стріляє в місце, де потенційно перебуває ворожий снайпер. Все, наче снайпера немає. Далі ж сідає гелікоптер та забирає Алана та Шейна. Фільм закінчується тим, що ворожий снайпер вбиває всіх в гелікоптері та збиває його. Ну а далі викликає нову групу допомоги. Дякую за перегляд. Як завжди, нагадую підписатись на канал та поставити вподобайку.